От їх облави робили, лазили, копали з дротами, шпигали. Не можна було нічого перед більшовиками сховати.
А як переходив вже фронт і німці відступали, то якісь були там бої біля села?
Нас ні. Нас прийшли так, що не чіпали нікого. Але прийшли, то відразу літали по хатах. О, вже потім, як облави робили, то не дай Бог. То було страшне таке, що можна було із страху вмерти. Брат ховався. Так в дровах мав криївку.
Де мав?
В дровах. Дрова скидали на зиму. На дровах мав криївку. І вони так шукали, шпигали, мали ті дроти, можливо, метрові, і так раз відразу по стодолі, по шопі. Там на дровах зачав простати. І каже, брат, так собі думаю. Бо мама каже, я клякла на коліна, то мене вже не було вдома. Мама каже, я клякла на коліна, і так на колінах шморгалися, просили Бога, аби вони не слапали. А він каже, а я собі думаю, я живим не дамся. Хай мене вб'ють, но живим я не дамся в руки. Але якось по брама, по дріт направили і пішли, і так щось брата не знайшли, а він так тому зголосився. То я пішов, бо то 3 місяці був на підготовці, певно, так армії. Такий курс приходив ці воєнні. І ми тобі не чіпали його. Але так потім чіпали. Він робив в колгоспі бухгалтер. Він такий мав страх його, як ще він коли їхав до Ходова чи до Жидачова, там щось до контори, то вони так за ним шпигали, все казали, би він ще зголосив. І брат зараз втікав додому, бо думав, як мене злапає, то все, я пропав. І він дуже ще ховав, він не мав.
А як та криївка була в дровах зроблена?
Та я купив вже дорівку, накрив дошками, землею наверх дрова, то все. І так сидів.
То вони робили облави, забирали до армії, так, хлопці?
Ще так, ще тоді до армії забрали.
Так, так.
А кого забрали на війну?
А забрали були на війну, бо то в нас навіть стоїть пам'ятник, мам.
Руські.
Когось там загинув на фронті.
Ага, та забрали на яківку, на тоді почали тата.
Забрали. Так.
Ще кого.
Вуйко Журовський Стах, то він був теж, його поранили, він був без ноги, він прийшов був.
Та, але він був з ноги так. І Славко Б'яга то теж прийшов вже не, я більше нікого не пам'ятаю.
Теж прийшов, так. Угу. Так тобі.
А хто так керував партизанами в селі?
Ну, то, хто так наперед трохи був сучий з дяконом, а потім як їх заарештували, то вони вже потім самі так був прийшов той подачник, як вийшов з польської тюрми. То прийшов до нас, то він вже там займався.
А так то як свої хлопці.
А багато хлопців зі села були в партизанці?
Ой, це було багато. Два м'якушу, та багато, ой, та багато, бо їх всіх побили. Ніхто не жиє.
Розкажи, як то хлопці в Микошевих розстріляли, як цьоця Текля йшла, не признавалася, що то її хлопці.
А м'якуші,
Та. Угу.
то везли зброю з Юшковець, до острова мали везти зброю. І вже на фірі наладили, посідали хлопці везти. Тоді якраз наші два хлопці було. А фірма теж з дев'ятих на ту фіру, то дідусів місько. Зі школи везли, і вже теж з Юшківцями, за фільварком, там, кажу, якісь дороги, глибокі дорозі, я туди не ходила, не знаю. Бо я як ходила з естафету, то я ходила під ними стежками, а там якісь дороги, і там їх засіли, видно, хтось дав знати, з наших видно, хтось дав знати. Зачали до нас вистрілювати до наших хлопців, то їм двох вбили. А той фірман, що був з нашого села теж, то він казав, ти втікай, а я буду відстрілюватися. Так що той фірман втік з кіньми, а тих наших двох вбили. Ну, то й потім привезли в село, то пішли до тої їх мами, то мама били, більше признавала, то вона теж казала, що вона то не її.
Що це не її діти.
Але потім поховали, то вже то є могила.
А поховали потім їх де, в селі?
В старому цвинтарі у нас є могила.
В селі поховали. Ще зле одно зле, що в нас селі зробили могилу. І тепер поновили, була могила, але поновили, а хто то я не знаю, бо я вже ніде не впливаю, ніде не ходжу, ніким не займаюся. І зробили тепер новий пам'ятник і поставили там, ті, хто помер. І написали, всіх на одного не написали. І не знаю чому. І не маю кого довідати, хто то, що то так зробив. Чому. І то він з наш сусіда, і він був в технічній школі, їхав і був на вишколі в Карпатах, і вернувся, ще прийшов був до нас, до мене, і він йшов, і йшов, тому як ми нас забрали, він вертався до гори, і в лісі теж наші, десь хтось мусив дознати, в нашому лісі його забили. Ну і в Дев'ятниках вони поховані на цвинтарі, і там, де була могила, і там на старім Пам'ятку був він написаний, по-моєму. А чого на тим він не виписали його, чи хто то писав, не знаю, але не його не. То він один ще чогось не.
То він сам загинув?
То він сам загинув в лісі.
А як він називається?
Спас Володку.
А якого він був року?
23-го.
А ті хлопці, що ви кажете, що загинули, то як вони називались?
Михайло Микуш і Василь Микуш, два брати.
А вони були яких років народження?
Якщо
З якого року вони були?
один був 25-го, один 28-го.